Ми почали це втрачати. І тому є Божа справедливість, є Божі закони, які прописані в Біблії. І третє, найвищий стандарт – це є Божа милість, це є Боже милосердя, яке вище справедливості, яке вище законів, як держави, так і вище самої божественної справедливості. Хтось може сказати, ну як, це якийсь парадокс, але це є правда. Милість, вона вище справедливості. І дивіться, важливе таке місце Захарії 7, 8, 10. І було до Захарія слово Господнє таке. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, судіть суд по правді і чиніть один одному милосердя та милість. А вдови і сироти, чужинця, бачите, чужинці, ті самі біженці, приходьки, постійно біженець, чужинець, приходько, постійно, весь Старий Завіт, одне і те саме. Пам'ятаєте заповідь, що коли ти жнеш своє поле, залиши виноград, трохи пшениці, трохи яблук. Для кого? Для приходька, для сироти, для вдови, для біженця. Залиши. Коли вони прийдуть, вони собі нарвуть. Представляєте, закони які? Тобто прописані закони, що коли прийде якась людина, чужа, біженець, хтось на полі спеціально для неї залишив трохи яблук, трохи винограда. А ми знаємо, що в Ізраїлі такий клімат, що плоди приносять кілька разів на рік, дерева і так само. Тобто кілька разів на рік врожай, що людина фактично не вмерла без голоду, представляєте? Там поїла, там, там. Тобто це Божий принцип, це Боже забезпечення. І не думайте зла один одному в серці своєму. І так це Старий Завіт. Деколи ми думаємо, що Старий Завіт, він більше зовнішній, він більше до тіла, а новий, він більше внутрішній і вже до духа, до душі. І тим не менше в Старому Завіті Бог говорить про думки, про те, що думати, про те, що не думати, які наміри і що є в серці. І ще раз ми повертаємось, дивіться, судіть суд по правді і чиніть один одному милосердя та милість. Знаєте, були періоди і були часи в Ізраїлі, коли люди відвертались від Бога, і вони попадали, знаєте, в беззаконня, в корупцію, в несправедливість, коли судді, коли священники, коли лідери, вони судили людей за гроші. Реально. Ми читаємо про це, що вони брали хабарі, вони брали гроші, вони викривлювали шляхи правосуддя і перекручували Божі заповіді і закони. І тому Бог для таких людей, для таких ситуацій, Він говорив завжди про суд, Він говорив про справедливість. І це стосувалося як світських законів, так і, знаєте, Ізраїля в цілому, його, скажімо, суспільного життя, його ставлення людей одне по відношенню до одного. І це слово говорить, судіть суд по правді.
Знаєте, неможливо говорити про милість, про благочинність і так далі, про божественну любов, якщо навіть справедливості немає. Якщо є беззаконня, якщо є хабарництво, якщо є безбожність. Бог каже, чиніть суд справедливий. Тобто Бог тоді взиває до справедливості. Бог каже, чиніть по закону, по закону Божому, по закону людському, чиніть суд по правді. Знаєте, Він хоче підняти суд. Що таке суд? Суд, якщо з мови оригіналу перекласти це слово, це не означає когось покарати чи засудити. Це суд дорівнює встановлення справедливості. Тобто суд – це завжди справедливість, це таке, правильне значення. В нашій системі воно трошки набуло, знаєте, такого іншого значення. Суд, хтось когось лякає судом, я тебе затягаю по судах. Суд – це вже, знаєте, корупція, несправедливість, це гроші, і ніхто з тим не хоче мати справи. Краще то якось обійти, тому що, суд і, всі про це сьогодні говорять. Це безбожна система. Але суд насправді, цю систему це придумав сам Бог, тому що Бог є суддя. В Ісаї написано, що Господь, Він є законодавець, Він є суддя і Він є наш цар. Тобто Він є, знаєте, така парламентська влада, законодавчий орган, Верховна Рада, якщо так в державі, да? Це є суди, так? Юриспруденція, і це є цар, виконавча влада, це є міністри, це є мери на місцях. І Бог говорить, що всіх три гілки влади, вони є в ньому. Він це придумав, Він це започаткував. Тому суд, оця справедливість, це те, про що ми повинні думати, молитись. Якщо ми державні чиновники, чи ми на роботі бізнесмени, чи ми в церкві, тобто є закон, закон державний, закон Божий, є справедливість, є суд. Важливо до цього звертатись. Важливо про це говорити. Суд дорівнює справедливість, чесність, порядність. Амінь. Порядність, чесність, людина слова, людина заповідів. Ти працюєш когось на роботі, ти працюєш на шефа, віруючий, він не віруючий, не має значення. Ти працюєш, ти відносишся чесно до своєї роботи, до своїх обов'язків. Суд – це справедливість. Ти чиниш суд, ти поступаєш правдиво, ти не береш чужого, ти не крадеш, не обманюєш. Тобто ти є християнин, ти є світло, ти є сіль. Амінь. А далі що написано? І чиніть один одному милосердя та милість. І тут, знаєте, Бог, він починає от цю думку, от, знаєте, от цей принцип милосердя вже піднімати над судом.
Тому що справедливість, вона, знаєте, не завжди нам вигідна, вона не завжди нам допоможе. Деколи вона для нас важка, можливо, навіть жорстока. Деколи ми не хотіли би справедливості, тому що ми щось порушили, особливо, коли ми самі перейшли закон чи заповідь. І справедливість говорить про покарання, справедливість говорить про штраф, чи там про кримінальну відповідальність. Тобто, і ми вже не завжди хочемо справедливість. Чому процвітає корупція? Я колись передачу слухав, по радіо люди говорили на ту тему про справедливість, про суд. І знаєте, дійшли до думки, що люди в своїй більшості, вони часто не хочуть справедливість, вони часто не хочуть істинний суд і дію законів, тому що це набагато важче в такій системі жити, набагато важче. Ти порушив, наприклад, на машині правила, і ти знаєш, що штраф там 200 євро чи 300 євро. А якщо не працюють закони, ти знаєш, ти порушив штраф, ну якщо в нашій державі там 300-500 гривень, ну ти знаєш, що можна з даїшником домовитись за 100 гривень. І тобі це вигідніше, це менше б'є по твоїй кишені. І людина пропонує хабар. Або штраф в бізнесі. Суд говорить, справедливість, ага, ти не платив податки, ти обманював державу, значить, от, ти повинен заплатити там 10 тисяч чи 100 тисяч штрафу. І тобі це не вигідно, це б'є по кишені, і ти кажеш до податківця, до провіряючих органів, а може там 5 тисяч. Він каже, добре. І ти так тішишся, і йому добре, і тобі добре. І тому, знаєте, в тій передачі вони дійшли до того, що люди на словах всі кричать, що корупція, беззаконня, що де ті закони, чого вони не діють. Але в більшості своїй, коли люди звикають, коли вони знають, що можна домовитись в будь-якій сфері, не обов'язково виконувати закони, так легше жити. Це ти живеш в хаосі, живеш в бардаку, ти порушуєш закон, це тобі дешевше, це вигідно. Тому на словах всі кричать одне, а на ділах люди роблять друге. Ми такі самі. Давайте будемо чесними. Давайте себе просто згадаємо в тій чи іншій ситуації. Як ми поступали там, як ми поступали там. Ну, чи ми завжди були людьми принциповими? Чи ми завжди казали, окей, я маю вихід дати там на лапу стільки-то, чи заплатити офіційно. І от, скільки з нас сказали, ні, не важно, це мені не вигідно, це мені не корисно, але от закон говорить так, я піклуюсь про державу, я переживаю про державний бюджет, я заплачу в державний бюджет. Знаєте, багато з вас сміються і кивають головою. Тобто таке, що ти тут таке розказуєш? <laughs> Але є інші країни, де закони працюють. Це не обов'язково, що в Європі чи в Америці, знаєте, ну, завжди це як Царство Боже, всі закони працюють. Ні, є та сама корупція. Недавно ми чули там про скандал в цьому, в ФІФА чи УЄФА, там цей Блаттер, Платіні. Здається, як? Це ж Європа, це ж футбол, це ж такі люди там. Це ж таку платню вони мають, тисячі євро, нащо їм ще якісь, ну, хабарі, корупція. Виявляється, що їм так само треба. Виявляється, що людина в Європі, вона не є вже святенька, чи в Америці. Хто живе в Америці, знаєте, це вже всі народжені згори. Тобто серце написано, що воно зле, воно зіпсуте, і нічого там доброго нема. Так написано? Ну так написано. І ми чуємо навіть про скандали, знаєте, в таких кругах, де там вже сотні тисяч, де мільйони ходять. І все рівно ми час від часу чуємо, да? Недавно там вже десь в новинах читаємо, Apple, да, здається, хочуть оштрафувати на стільки-то мільярдів за несплату податків в якійсь європейській країні. Здається, ну якщо у вас такі мільярди, то платіть податки. Ми дивуємося, що українці, вони часто, знаєте, віляють. То таке саме в Європі, знаєте, коли людина сідає, починає рахувати, вона починає рахувати, і вона каже, то мені невигідно. Краще я ці гроші там пущу кудись інакше. Тому це завжди така, ну, хвора тема, це завжди болюча тема. Податки, штрафи, це завжди болюча тема. Я думаю, вона такою і залишиться. І тому я дуже, ну, я думаю, що нам важливо бути чесним по відношенню до себе, замість того, щоб ходити і оце, знаєте, говорити, нарікати, і жалітись, і говорити, корупція, такі безбожні. Але дивитись в себе, почати з себе, десь, можливо, в маленькому почати себе тренувати. Почати себе тренувати в якихось маленьких речах, коли є вибір між 100 і 300 гривень, що я вибираю? І я думаю, що якщо ми будемо про це думати, ми будемо про це молитись, значить, ми будемо все більше чинити суд по справедливості, а не по беззаконнях, так? Але дивіться, ми з вами сказали, що є милість, що є щось більше, є щось більше, є щось вище. І для того, щоб вчинити милість, спочатку, ну я так розумію, спочатку все-таки потрібно вчинити справедливість. Хто зі мною згідний чи ні? Тобто, як ми можемо чинити милість, якщо ще не встановлена справедливість? Наприклад, не дай Бог, але ви вчинили ДТП. Ну, в'їхали в когось, чи хтось в'їхав в вас. І, як завжди в таких ситуаціях буває, кожен вискакує, починає, ну, за кордоном вони не сваряться, просто дзвонять там в поліцію, в страховку і там посміхаються. В нас це переважно діло доходить до бійки і до сварки. Рідко так виходить, що вони там, знаєте, обнімаються, сміються. Переважно вискакують, матюки, крики, знаєте, піна з рота, всі злі і знають, що це таке, що це займе кілька місяців, що це не так просто вибити цю страховку.
І, знаєте, кожен починає качати свої права. Взагалі хтось попадав в таку ситуацію чи ні? Ну, бачите, автомобілісти є. І знаєте, кожен починає грозити кожного. Давай, коротше, да-да-да, ти мені крило задів, ти мені бампер розбив, 1000 гривень давай, щоб ми не визивали мінті, і ми розходимося. А другий каже, що, та що ти розказуєш, та ти не прав, я от їхав, а ти мене мав уступити, давай мені 500 гривень, ти мені там то розбив. І, знаєте, переважно люди визивають міліцію. Чому? <laughs> Якийсь малесенький процент, коли люди там, знаєте, чесно встановлюють справедливість, б'ють по руках, вони платять і роз'їжджаються. Такий пункт так само є. Виявляється, що можна, це чесно, це по закону розійтись без міліції. Коли ми встановлюємо справедливість на місці, коли ми один одному компенсуємо, хтось визнає свою неправоту, можна розійтись по-доброму. Є в нашій державі зараз, знаєте, такий європротокол, який так само можна самим заповнити без міліції, але при умові, що хтось визнає провину. Але це маленький процент, переважно люди не хочуть визнавати. Тому що вони до кінця, вони вірять, що все-таки, знаєте, вони праві. Колись я кілька років назад так само попав в таку ситуацію. І ситуація була спорна. І знаєте, ну, та не була сильна ДТП, просто такий чірк, але, знаєте, ніхто не хотів уступати. Я би уступив, але в глибині душі я вірив, що все-таки я прав. І знаєте, і мені так не хотілося просто так от, ну, уступити. І він не уступав, тому що він так само знав. А це вже кілька років, до речі, я тоді їхав в церкву на чоловічу конференцію. Це десь 2 чи 3 роки тому назад, і так я і не попав на цю конференцію. Я потратив 5 чи 6 годин на морозі, прямо під хатою в селі. І розумієте, і він не уступав. Він каже, слухай, та ти мене черкнув? Я кажу, слухай, та мені зад занесло, ти ж бачиш, я ж не то, що я в тебе в'їхав. Я кажу, ну але ж тебе занесло, а не мене. Я кажу, ну слухай, але дивись, то я вже якби на своїй стороні, отут, ну там, де середина дороги? І ми, знаєте, говорили, говорили, говорили. І так і не дійшлись. Слава Богу, що тоді приїхали там міліція, але нормальні, там, скажімо так, по знайомству приїхали, не зразу, знаєте, з протоколами, так по-доброму приїхали, просто так встановити справедливість. І знаєте, він так по-доброму мені сказав, каже, слухай, ну то ясно, що ви там можете, да-да-да, але я так думаю, до мене каже, що все-таки ти не прав, бо тебе от занесло. І мені стало легше. Ну, відлягло від серця. Тобто, якщо я тепер буду вже йому платити, то я точно знаю, що я не влітаю. Знаєте, воно гірше, коли ти знаєш, що ти прав, з тебе роблять, вибачте, козла відпущення, розвели тебе на бабки, і ти такий опущений, пішов.
А тут, коли вже міліція, коли, ну, це не суд, але вже така, знаєте, державна структура каже, ну, от все-таки от ти не прав. І мені стало легше. І я вже з тим почав інакше, говорю, ну, що ти хочеш? Він каже, я ж тобі казав, давай 1000 гривень, ти мені розбив, там зеркало зламав, черкнув. Я кажу, ну, то ти що забагато, да, давай менше. Та ні, то тисячу, да-да-да. Ну, і я йому дав ті гроші, і ми розійшлись. Навіть, ну, скажімо так, і з міліцією, і без міліції. Але знаєте, якщо ви попадаєте в якусь подібну ситуацію, і якщо, ну, справедливість не встановлена, тобто, знаєте, от закон і порядок не встановлений, от як ми знаємо, чи це милість, чи це просто з нас, ну, зробили, знаєте, от глупака. Ну, тому, знаєте, справедливість важливо її встановити. Важливо. Є маса притч в Біблії, коли спочатку встановлюється справедливість. Ісус наводив різні такі притчі. Визиває пан по справедливості, каже, тобі проценти натікали, ти мені 10 тисяч зеленими торчиш. Давай, віддавай. Той каже, та почекай, та немає. Каже, справедливість така, тюрма, і нічого тобі не світить. І тоді той визнає. Каже, все, я визнаю. Не виправдовується, падає на коліна, кається, потерпи, я тобі скоро віддам, ще чуть-чуть. Написано, змилосердився пан і простив борг. І так, встановлення справедливості – це добре. Встановлення порядку, дія закону – це добре. Але часто буває так, що це не на нашу користь і це не для нашої вигоди. Тому ми цього боїмось, не завжди ми з цим згідні, але для того є Божа милість і милосердя. Знаєте, сам Бог, Він встановлює спочатку справедливість. Він каже, ти згрішив? Згрішив, згрішив. Тоді ти винен? Винен. Ну тоді ти будеш осуджений. Заплата за гріх – смерть. І знаєте, ми кивали, ми кивали, а далі ми не киваємо. Нема праведного ні одного. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Нам не вигідний суд, нам не вигідна справедливість. І аж тоді ми починаємо думати про милість. І аж тоді ми починаємо думати, як нам тепер реагувати. Тоді ми починаємо взивати на милість якоїсь людини, на милість Бога. Тоді. Йдемо далі. Матвія 23:23. Ісус каже, горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, ганусу, кмини, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. І так Ісус тут, знаєте, хоче розібратись про справедливість і про милість. Фарисеї, вони були справедливі. Ніхто не скаже, що вони були несправедливі. Вони були справедливі, вони качали права, вони знали закон, вони всіх підганяли під закон, і вони тим законом хвалились, і вони тим законом тішились. Я даю десятину, я роблю то, я роблю перше, друге, я пощу, я виконую закон, обряди. Ісус каже, добре, ви це робите, але ви покинули що?
Найважливіше в законі. Тобто ви виконуєте щось важливе, але найважливіше ви не виконуєте. Ви покинули що? По-перше, суд. Це, знаєте, якби встановлення справедливості такої глибинної, неповерхневої. Друге, Ісус каже, милосердя, що піднімається, ставиться вище, як суд. І третє, це віра. Тому що фактично віра, вона чинна любов'ю або милістю. Віра <laughs> без милості і без любові, вона є мертва. Тому що ми деколи думаємо, ну, головне вірити. Але віра без любові, вона так само є мертва. Вірити в Бога і не мати милосердя, і не мати співчуття. Це й мертва віра, це й мертві обряди. Там немає Божої любові. Ця віра, вона не буде змінювати серця людей. Біблія говорить, що віра, вона може переставляти гори, але якщо не буде любові, то ніякого толку ні мені, ні іншим людям, від якихось феєрверків, навіть від якихось чудес. Знаєте, наступне, це і Матвія 9, 11, 13. Матвія 9, 11, 13. І Ісус говорить про милість і жертву. Він розділяє тут два таких важливих принципи. Давайте ми швидко прочитаємо і скоро будемо молитися. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: чому то вчитель ваш їсть з митниками і з грішниками? А він це почув і сказав: лікаря не потребують здорові, але слабі. Ідіть же і навчіться, що то є милості хочу, а не жертв. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. І так дивіться, чому спокусились фарисеї, чому спокусились об Ісуса? Тому що вони побачили, що Він не робить так, як би мало бути. Він їсть з грішниками, він порушує, ну, так як вони це думали, суботу, він кладе руки там на хворих, на прокажених, там, пам'ятаєте, грішниця до нього торкалась, і вони думали, якби він був пророк, він би знав, що за людина торкається. І дивіться, ключовий 13-й вірш. Ідіть і навчіться, що то милості хочу, а не жертви. Знаєте, часто люди думають, що жертвою можна, знаєте, ти приніс, от в Старому Завіті, приніс ягня на алтар, і ти якби покрив всі свої гріхи. Ти якби перед Богом казав, ну на, що ти ще хочеш? От на тобі ягня, чи на тобі корову, я заплатив куча грошей, що ти ще хочеш? От тобі жертва, от, даєм священнику, хай принесе це перед Бога. А знаєте, і це є цитата, це з Осії, здається, та сама цитата, практично слово в слово, милості хочу, а не жертви. В Старому Завіті Бог був такий самий, він не змінився. І говорив те саме, милості хочу, а не жертви. Ми деколи думаємо, в Старому Завіті було проще, приніс корову і порішав з Богом. А в Новому Завіті як порішати? <laughs> Виявляється, що і в Старому Завіті Бог не шукав корову. Це було видимо прообраз жертви Христа, але Бог не шукав ягнят. В Ісаї каже, я мружусь, ви мені несете ті ваші корови. Я каже, мружусь, я відвертаюсь, я заплющую очі свої. Каже, це мені набридло. Я цього не хочу. Чому? Тому що нема милості, нема суду. Навіть не милості, нема спочатку суду, нема справедливості. Ми вже навіть не говоримо про милість. Амінь. Спочатку навіть суд, навіть справедливість ви не хочете встановити. І знаєте, і от Ісус повторює ті слова і каже, милості хочу, а не жертви. Я думаю, що ми часто можемо бути такі самі, як фарисеї. Ми добиваємось своїх прав в бізнесі, по відношенню до братів, по відношенню в сім'ї. Ми деколи йдемо на рожон, ми сваримось, ми конфліктуємо, бо ми знаємо, що ми праві, що все-таки наше слово правильно, що ми зайняли правильну позицію. І ми хочемо дійсно, знаєте, встановити цей суд, цю справедливість. І ми втрачаємо відносини, втрачаємо дружбу, втрачаємо щось. І ми кажемо, але ж я прав, і так далі. І тому Бог каже, я хочу милості, а не жертв. Я хочу милості, я хочу щось